Василь Дмитрик, український скульптор, народився в Івано-Франківську. Закінчив Одеське художнє училище імені Митрофана Грекова у шістнадцятому році. Живе та працює в Одесі, член спільноти О С Р З два. Майстерня Дмитрика знаходиться на території Одеського судноремонтного заводу номер два, і його творчість тісно пов'язана з цією локацією. Він досліджує взаємодію індустріального простору нефункціонуючого заводу з навколишнім, переважно природним середовищем. Дмитрик створює свої скульптури з дерева, металу, перероблених матеріалів, знайдених об'єктів. Через них він розкриває і історію самого О С Р З два, і всього навколишнього ландшафту на проміжку часу більшому, ніж життя заводу. Цикл скульптур пов'язаний у першу чергу з матеріалом, червоними дерев'яними формами для лиття, з яких Дмитрик компонує фігури інсталяцій. У першу чергу серія пов'язана з історією, що передувала заводові, Товариства порятунку на водах і його засновників графа та графині Толстих. Але також він знаходить на території заводу об'єкти, що могли б відсилати до давніших мотивів, античних міфів і вірувань інших дохристиянських народів, які населяли ці землі.